Транскордонного співробітництва і зв'язків українців за кордоном.
О-о-о-о. Я тільки скажу, тобто тої комісії, яка, яка причетна до цих справ, і з якою нам дуже-дуже добре співпрацюється, бо ми всі однакові.
Павло Хобзей.
Так, прошу, пане Павло.
Чесний отче, шановний пане голово, шановний пане професоре, шановна українська громада. Ви знаєте, про Ланцут вперше я довідався в радянські часи, це десь було вісімдесяті роки, коли до моїх рук потрапила книжка професора Наріжного Симона сорок другого року, празьке видання «Українська еміграція». Це вона, цю книжку, я кажу, діпяв в бібліотеці такого перекладача, письменника Григорія Порфировича Кочура. І переглядаючи такий ошатний том, він був, частина його була знимки тих людей, про яких і не говорилося відкрито. І в тому числі була знимка того пам'ятника в Ланцуті, який стояв на цьому похованні. І мені соромно сказати, я вперше на цьому місці, хоча на інших похованнях було, але так <coughs> доля склалася, що сьогодні я приїхав вперше. Я хочу сказати дві речі. По-перше, я хочу подякувати вам, нашим громадським товариством, вам, пане Володимире, іншим головам, які приходять на ці місця, на наші землі, на ці могили і моляться за тих людей, які тут лежать. Від себе, як голову комісії від Ради, коли державна влада не займається, тоді громада має перебирати ці питання на себе. Очевидно, що Львівська обласна рада не є така потужна, не має стільки фінансів, щоб всі ці речі відразу зробити. Але е, я хочу запевнити, що початок ми зробимо відновлення того пам'ятника, який був, і ми почнемо це в цьому році. Завершимо, безумовно, наступному. Але щодо пам'ятника, щодо тих справ, я з великою приємністю хочу передати слово своєму колезі, моєму заступнику по нашій комісії Святославу Шереметі, який вже роками займається цією справою, не тільки цими похованнями, і інші. Я прошу, пане Святославе.
Всечесний отче, шановний пане Олександре, пане Володимире, пане Іване, шановні колеги. Справді дуже важливо, що сьогодні тут є люди, що тут є громада, тут є українці, бо тут лежить багато наших хлопців. Важливо, що є пам'ять, і дійсно це пам'ятає українська громадськість, українські громадські організації. І, власне, дуже добре, що пам'ятає, що є пан Олександр, який дуже багато зробив для того, щоб про ці кладовища воїнів армії Української Народної Республіки, Української Галицької армії знали українці Польщі, українці України і українці цілого світу. Справді, сподіваємося, що переконаний, що почнеться робота в цьому році, кошти є закладені Львівської обласної ради, і тут, власне, одностайно на пропозицію нашої комісії, всі депутатський корпус обласної ради підтримав це одностайно, і я думаю, що наступного року нам, по крайній мірі, першу чергу ми будемо урочисто відкривати.
Пан Олександр сьогодні розказав, власне, про ту героїчну історію наших хлопців, як галичан, так і наддніпрянців, які були тут в таборах. І, власне, дякуючи вам, пане Олександре, ми також, молоде покоління, цікавиться тою темою. І, власне, я хочу з величезною приємністю сказати, що роботу пана Олександра продовжують. Зокрема, фахівці комунального підприємства «Доля» Львівської обласної ради працювали в архівах, зокрема, це була група під керівництвом Ярослава Онищука, доцента кафедри археології Львівського національного університету, і вдалося розшукати чотириста двадцять п'ять прізвищ, власне, тих хлопців, які тут є.
Тішусь.
Це є хлопці і наддніпрянці, наші вояки, і велика частина галичан. Тут є виписки, власне, з шпиталю, затверджені місцевою польською владою потім. Іншою, власне, і є навіть дати народження і місце народження багатьох з них. Тому, пане Олександре, це для ваших майбутніх книжок є, хочемо вам передати ці речі.
Дякую сердечно.
Це історична мить, щоб ми усвідомили.
Ми, це дуже символічно, власне, ми хотіли це зробити. Ярослав Онищук мене просив це зробити саме тут.
Дякую сердечно.
І я хочу вам з великою приємністю це передати. І сподіваюся, ми ще спільно попрацюємо, бо ці списки вимагають доопрацювання. Вони будуть викарбовані тут. Ну і, безумовно, у ваших майбутніх книжках, пане Олександре, вони будуть.
Дякую сердечно. А я хочу сказати, що в, в українському альманахі, календарі, який видається в Варшаві, буде велика стаття, де буде поміщено сто тридцять тих, які тут вперше спочили. А в двадцять сьомому році, коли була ексхумація чотириста тих, тих, які тепер є на тій плиті, то тут були перепоховані. Так що всі разом коло п'ятсот п'ятдесят галичан наддніпрянців є поховані. Перепрошую.
Пане Олександре, ми дуже вам дякуємо. Ну і переконаний, що все ж таки спільними зусиллями української громади і нас, українців, ці хлопці будуть належно пошановані. Слава Україні!